Зниження мобілізаційного віку не говорить про те, що діти в вісімнадцять років підуть воювати, розумієте? Але у всіх цивілізованих країнах світу від вісімнадцяти років хлопчики, діти стають на облік і проходять воєнну підготовку. Тому що держава мусить опиратися на молодь, розумієте? Якщо ми залишимося без наших е, воїнів, то хто ж буде захищати нас? Тому е, зниження мобілізаційного віку не говорить про те, що вже завтра всіх відішлють на передову. Розумієте? Просто е, зниження мобілізаційного віку говорить про те, що ми маємо готувати наших дітей до того, що ми живемо по сусідству з такою дуже апетитною, яка ніколи не відмовиться від того, щоб захопити наші території ні тепер, ні в майбутньому. Тому ми маємо до цього бути готові. І морально, і психологічно треба готувати до цього наших дітей. Тому я вважаю, що, ще раз наголошую, що саме зниження мобілізаційного віку буде, але не говориться про те, що вже завтра всіх відправлять на передову.